Вітаю вас, друзі, і нагадую, що контрнаступальний дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором. Розпочинаємо традиційно із ситуації на фронті, і це Куп'янський напрямок, де дійсно стає гарячіше, тому що видно, що ворог перегруповується, намагається проводити нові атаки, десь заважають погодні умови, але в першу чергу заважають наші дії, дії наших захисників, захисниць, які вдало тримають оборону. І ось ці тактичні успіхи противника, які були, не дають йому ні оперативну, ні тим більше стратегічну перевагу. Одначе зрозуміло, що наміри ворога не змінилися, вони будуть пробувати далі йти в наступ на цьому напрямку, хоча б через те, що вони зацікавлені в тому, аби і наші сили утримувались там, аби і наші підрозділи перебували і не були задіяні на інших напрямках. Тобто в цьому розрахунок ворога є. Південніше на Лиманському напрямку якихось успішних дій у противника немає. Жодного якогось успіху не спостерігається. Попри те, що вони дійсно так само намагаються пожвавити наступальні дії, але наші сили тримаються. Бахмут залишається гарячим напрямком, ворог переходить в атаки, перекидає підкріплення, постійно намагається повернути втрачене положення, тобто ті рубежі, які вони утримували. Мар'їнка так само гаряче йдуть бої. Одним з найгарячіших і видно зараз прикладанням точки зусиль для ворога є АВДІЇВКА. І що відбулося? Відбулося те, що йде концентрація сил, як і прогнозувалося. Вони після того, як понесли шалені втрати в боях під Авдіївкою, російські війська вимушені знімати іноді з інших напрямків, як то було з Лиманського, наприклад, менше задіювати на тому ж Куп'янському, хоча будуть, тому що будуть пробувати розтягувати нашу лінію оборони, хоча й не вдається в повній мірі. Тому вони прикладають свої зусилля на Авдіївський зараз напрямок, і видно, що він є пріоритетним для ворога з точки зору ведення наступальних дій. Там доволі таки гаряче, застосовуються різні види озброєнь, ворог застосовує авіацію постійно, постійно наносить удари з повітря. Так само там величезна кількість живої сили. Видно, що російські підрозділи після того, як понесли втрати в техніці, і після того, наскільки вдало діє наша артилерія, діють наші дрони по знищенню сил ворога, вони намагаються це компенсувати безпосередньо живою силою. Одначе на сьогоднішній день вони мають лише незначні тактичні успіхи. Дійсно, нашим силам важко, але тримають удари і відбивають великі атаки, причому знищується величезна кількість ворожих ресурсів. А це неймовірно важливо, тому що ця війна так само йде на знищення ворожих ресурсів. І це дуже важливо, тому що коли ми війдемо в цей забіг війни на виснаження, надзвичайно важливо мати технологічну перевагу, перевагу в ухваленні рішень, командування, інноваційності, підходів до застосування тієї чи іншої зброї. Ми бачимо, наскільки ефективніше українські сили почали застосовувати дрони, хоч їх і застосовує і противник, але наші сили демонструють надзвичайно хороші результати. І з точки зору знищення, винищення можливостей російських військ, особливо наступальних, АВДІЇВКА виконує колосальну роль просто, даючи змогу, зокрема нашим підрозділам на лівобережжі, до чого ми перейдемо згодом, вести наступальні дії і проводити розширення такого важливого плацдарму. Тому що це можна назвати, ну скажімо так, плацдармом надії і битвою зараз однією з найвизначніших до кінця цього року. І зараз ми до цього перейдемо, але перед тим згадаємо Бердянський напрямок. Там російські війська ведуть вогонь, намагаються відновити свої позиції, які були фактично звільнені українськими силами в ході контрнаступу, але незначні тактичні успіхи, якогось просування не фіксується. Напрямок Мелітопольський – це бої в районі Роботиного, які тривають. Вони характеризуються тим, що час від часу ворог переходить до таких контратак з метою стримування нашого просування. А наші сили працюють на те на сьогоднішній день, щоб не просто просунутись вглиб, коли це не вдається через ешелоновану оборону ворога, а й працюють над тим, щоб розширювати цей плацдарм, утримувати фланги. Тобто постійно йде підтримання ворога в напрузі, ніхто йому не дає спуску, ніхто не дає розслабитися, і це надзвичайно важливо. Вогонь, вогонь, турбуючий вогонь, все це відбувається. Звичайно, що для цього є потреба в боєприпасах, снарядах, і про це піднімається питання на всіх рівнях. Лівобережжя Херсонщини – надзвичайно важливий напрямок зараз, як і всі, але це й важливий з точки зору того, що при докладанні наших зусиль ми бачимо, що наші сили там закріплюються, а ворогові не вдається відтиснути і відкинути наш плацдарм і наші підрозділи на правобережжя. І фактично ця історія розвивається з того, що це були такі причілки, знаєте, невеликі точки, які раніше, взагалі раніше це були точки, де проводили рейди Сили оборони України. Тобто вони підходили, наносили по ворогові враження і відходили. Мета була різна цих заходів, десь це були диверсійно-розвідувальні групи, десь мета стояла захопити якогось цінного полоненого, коли була інформація, що хтось з офіцерського складу російського присутній. Десь було просто знищити артилерійську установку, систему чи знищити засіб ППО російських військ. Тобто цілі були різні.
Потім ці цілі розширились. Фактично на сьогоднішній день видно, що з причілків це перетворюється на плацдарм. Тобто розширюється зона контролю українськими силами, яка контролюється, яка закріплюється і з якої ворог не може витіснити. І зверніть увагу, що з одного боку те, що російські війська почали застосовувати ще більш активно намагаються авіацію, хоча вже є інформація про те, що почали прикриватися ці райони інтенсивніше засобами протиповітряної оборони. Так от, те, що застосовується авіація, це з одного боку, звичайно, великі виклики і загрози. З іншого боку, я би сказав так, що це свідчить і в тому числі про те, що ворог не зумів іншими засобами витіснити українські сили і протидіяти їм. Тому що, зверніть увагу, раніше туди перекидалися додаткові підкріплення, 810-та бригада морської піхоти ворожа, інші, інші, інші. І загалом вони не змогли витіснити наші підрозділи, вони не змогли протидіяти, по ним наносяться серйозні враження і втрати. І вже навіть є полонені, взяті на лівому березі серед російських військових, зокрема з тієї ж 810-ї бригади. Тому це надзвичайно важливий зараз плацдарм, плацдарм надії, і допоки тривають бойові дії на лівобережжі, тривають так, як вони тривають, а саме іде наступ українських військ, ми не можемо сказати, що контрнаступальна кампанія цього року завершена. І не маємо права, тому що це буде некоректно і неправильно по відношенню до тих військових, до тих підрозділів, які зараз ведуть там наступальні дії. Ми повинні про це пам'ятати і підтримувати, і бажати їм успіху, як і всім нашим силам, які тримають оборону на Сході і діють на півдні. Ситуація з ракетними обстрілами і дроновими атаками. Зараз дуже багато інформації є в інформаційному просторі про те, що, знаєте, будуть масовані атаки, що дрони будуть летіти сотнями, тисячами протягом всієї зими, що будуть масовані ракетні удари. Дійсно, загроза ракетних ударів зростає. З кожним днем ми розуміємо, тому що входимо в зимовий період, і очевидно, що Росія накопичувала. Близько 800 ракет вони мають різних типів, включно з ракетами «Калібр», включно з ракетами Х-47 «Кінжал», включно з балістичними ракетами «Іскандер» С-300 і С-400, ну С-300 важче порахувати, їх більше, але приблизно по «Іскандерам». Х-101, Х-555, Х-22, Х-32, ну всі ракети там і протикорабельні, зокрема для Ту-22, які я сказав, дуже багато. Насправді, якщо з них виокремити ракети для стратегічної авіації літаків Ту-95, які ворог використовує для пусків з акваторії Каспійського моря, можна нарахувати близько 350-400 ракет. Вони складають цій долі ось таку кількість. Що це означає? Це означає, що попри те, що ворог ці ракети накопичує, якщо ми виходимо з цих розрахунків, то я вам скажу, що ці розрахунки покривають максимум 5 залпів, це максимум на рівні середньому тих, які були минулого року, і на високому рівні до близько 100 ракет, це 3-4 залпи, якщо використати їх. Треба от просто розуміти, це немало. До цього готуються наші сили протидіяти, зміцнюється протиповітряна оборона, але давайте порівняємо минулорічний період і цьогорічний. Минулого року у ворога були кращі можливості і здатності з точки зору нанесення ракетних ударів. Ми це побачили, тому що ракетний терор розпочався фактично від початку жовтня. Цього року ми вже входимо в зиму, тобто період зміщується. Що це означає? Це означає, що можливості у ворога точно зменшилися, що б вони не робили. Попри це, що робить російська пропаганда? Вони чудово розуміють, що таке психологічна війна, і намагаються психологічно тиснути, тому що ось це очікування того, що можуть відбуватися ці удари, звичайно, це тиск на людей. Але треба розуміти наступний момент, що і наші можливості на цей рік змінились, вони стали кращими, тому що минулого року в нас не було самптів, в нас не було патріотів, в нас не було такої кількості айрісів, насамсів і засобів протиповітряної оборони. Цього року в нас це є. І, як обіцяють наші партнери, зокрема Німеччина, має стати ще більше. Тому це дуже важливий момент. Те ж саме стосується протидії шахедам. Насправді, розмови про те, що Росія може виробляти їх ледь не тисячами, поки що не відображаються в тому, скільки Росія застосовує цих дронів. Найбільший сплеск протягом осені був у вересні, було понад 500. Потім зменшилось до трошки менше 300. І на сьогодні це до близько 250 дронів взагалі можна підвести підсумок за листопад. Тобто можна сказати, що немає такого зростання, натомість що можна відзначити? Можна відзначити, що ворог намагається з одного боку застосовувати ці дрони для, скажімо так, заплутування наших засобів ППО, тобто змінюють маршрути, вони літають, потім вони їх перефарбовують в чорний колір, і вони починають їх застосовувати концентрованіше, тобто велику кількість дронів одночасно в одну точку, ну як було з атакою по Києву. Чи означає атака дронами передвіщення ракетних небезпек і початку ракетного терору? Так, це дійсно може бути так, а може і не бути. Тут покаже тільки зараз час і наскільки Росія почне застосовувати. Принаймні, є інформація, що літаки ДРЛО їхні стали літати активніше, що може свідчити про те, що ведуть розвідку дійсно. Але наші сили готуються для того, щоб цьому протидіяти. Дещо про міжнародну ситуацію і допомогу від наших партнерів. Зараз не вщухають бурхливі дискусії в Сполучених Штатах щодо того, коли має бути ухвалене рішення про допомогу Україні, але видно, що зберігається консенсус серед більшості про те, що ця допомога має бути ухвалена. Багато докладається зусиль діючою адміністрацією Білого дому для того, щоб дійсно профінансувати. Індикатором того, що допомога від США буде не на меншому рівні, ніж пропонувалося, можливо, дещо відрізнятися, але незначно, є те, що європейські країни на це орієнтуються. Німеччина збирається збільшити допомогу, Нідерланди, попри вибори, у них так само гарантували. Зараз буде долучатися Франція, інші країни. Тобто, все ж таки згуртованість по допомозі є, і є допомога, і розуміння того, що потрібно виробляти снаряди і боєприпаси. Але, звичайно, що ризики в чому? Що нам потрібно дочекатися, поки їх вироблять і поки їх уже поставлять, тому що вичерпується те, що на складах нам передають, але запускаються виробничі лінії. Це так само надзвичайно важливий момент. Крім того, видно, що йде тісна координація, зокрема між Сполученими Штатами і Україною, тому що минулого тижня відбувався Рамштайн, відбувався візит міністрів оборони Сполучених Штатів Америки Ллойда Остіна до Києва, Німеччини Пісторіуса. І навіть наприкінці минулого тижня міністр оборони США Остін зателефонував і відбулись перемовини з міністром оборони України Рустемом Умєровим чергове. Тобто йде тісна координація. Так само йде координація між по лінії головнокомандувача Збройних сил України і голови Об'єднаного комітету начальників штабів США. Тобто робота в цьому напрямку ведеться. Крім того, можна помітити, що з'явилися повідомлення все частіше над Росією літають дрони. І ось це дуже важливий момент. Тула, не тільки Тула, Смоленськ, атака дронами по оборонному підприємству. І ЗМІ повідомляють, що це робота Головного управління розвідки Міноборони. Тобто помітно, що українські сили дійсно інтенсифікують, вочевидь, виробництво дронів і запусків по військовим об'єктам ворога на його території. Це надзвичайно важливий аспект, потрібно відпрацьовувати. Не можна не згадати про природну стихію, яка є негативним знаком для окупантів, тому що змили окопи, шторм, великий шторм змив окопи під Євпаторією. А що це означає? Це окопи, звідки чекали висадки десанту, як колись в часи Кримської війни окупанти з 50-х років 19 століття. І те, що ці окопи змили, негативний знак для ворога і означає, що десант все ж таки в якийсь період український, можливо, не тільки український, там і з'явиться. Чого і бажаємо. Дякую, залишайтеся з нами. Слава Україні!